Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Діана Насипана. І ми вже підготували актуальні новини станом на 7 годину ранку. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію у Дніпрі. Ніч минула без обстрілів та повітряних тривог. Зараз температура повітря плюс 3 градуси. Протягом дня буде хмарно, без опадів до 8 градусів тепла. Усі котельні та насосні станції у Дніпрі працюють, знеструмлень чи аварій на об'єктах не зафіксовано. Напередодні комунальники Дніпра виконали чималий об'єм робіт на різних об'єктах. Тільки бригади КП «Дніпроводоканал» усунули майже півсотні ушкоджень та засмічень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом вихідного дня. На маршрути вийшли понад 130 одиниць рухомого складу. І надзвичайники за минулу добу здійснили 7 оперативних виїздів по Дніпру, у тому числі на одну пожежу. Вона сталася у приватній оселі в Новокодацькому районі. Постраждалих немає. Рівні дороги – запорука безпеки водіїв. На проспекті Нігояна розпочали ремонт асфальтового покриття. На ділянці усувають так звану ямковість. Скільки триватимуть роботи, розповімо в наступному матеріалі.
На ділянці працює дві бригади, у складі яких 15 профільних спеціалістів. З приходом теплих днів ремонтують дорожнє покриття за технологією гарячого асфальту.
Для того, чтобы, допустим, положить горячий асфальт, нам надо отфрезеровать поверхность. После отфрезерованной поверхности мы ее выметаем, убираем. И после уже уборки ее мы гудронируем, то есть специально битумной эмульсией. После битумной эмульсии мы выжидаем где-то полчаса для того, чтобы битумная эмульсия пришла в степень ее как бы затвердения. Потом мы укладываем горячий асфальт.
Торік ремонтувати дорожнє покриття не дозволяла постанова Кабміну номер 590. Нині ж її змінили і дозволили виконувати певні роботи. Тож комунальники почали саме з критичної ямковості.
Присутні на дуже такому жвавому, на дуже жвавій ділянці у місті. Та у зв'язку з тим, що В нас відсутня об'їзна дорога, тому саме цим маршрутом користуються водії, які їдуть через наше місто. Тобто тут весь потік великовантажного транспорту проходить. Загалом плануємо таким подібним ремонтом, як сьогодні, відремонтувати близько 240 тисяч метрів квадратних, тобто протягом найближчих місяців.
Рух транспорту запускається вже за 2 години після укладки асфальту.
Новий асфальт та тротуари. У Дніпрі розпочався сезон гарячого асфальтування. У 2023 році на поточний ремонт покриття автошляхів міста з бюджету виділили 350 мільйонів гривень. Наразі комунальники розпочали роботи на кількох локаціях. Одна з них – проспект Миру. Які роботи вже виконані, а що поки лише у планах, далі у сюжеті.
На проспекті Миру виконуються масштабні роботи з ремонту дорожнього покриття.
Здесь будет полностью заменено все асфальтное покрытие, будет заменено полностью все бордюры, их будет установлено порядка 6 километров. Общая площадь асфальтного покрытия составит порядка 30 тысяч квадратных метров. То есть все, по всему проспекту Мира будут новые бордюры, будет новое асфальтное покрытие, будут новые пешеходные ограждения и будут новые тротуары.
Наразі комунальники демонтують старі бордюри. Орієнтовна вартість всіх робіт – 50 мільйонів гривень. Роботи такого масштабу на проспекті Миру востаннє виконувались приблизно в 1996 році. Минулоріч такі роботи виконувати було неможливо через обмеження постановою Кабміну номер 590. Попри великий обсяг робіт, завершити планують максимум за 2,5 місяці.
Навчання доступне будь-де і будь-коли. З 2019 року українські діти навчаються в онлайн-форматі. Здобувати дистанційну освіту учням допоможе платформа MyBook. Це такий собі онлайн-портфель з підручниками, який вже доступний для навчальних закладів Дніпра. Як саме це працює та хто може користуватись, дивіться далі.
Всі необхідні дитині підручники в одному завжди доступному місці. Читати, переглядати, малювати, робити нотатки, слухати аудіозаписи підручників можна на платформі MyBook. Відтепер онлайн-портфель з підручниками доступний також і для музичних шкіл нашого міста. В одній з мистецьких шкіл Дніпра пройшла презентація платформи MyBook для директорів та вчителів.
Сьогодні їм було роздано паролі та логін від своїх особистих кабінетів, і вже з завтрашнього дня вони можуть наповнювати свої особисті бібліотеки цією платформи. Сьогодні у веб-версії вже доступні пісні, мінусовки, всі українські наші сучасні пісні, де діти зможуть включити собі мінусовку, бачити слова і співати собі які пісні. Також зараз будуть завантажувати ще керівники закладів пісні, мінусовки, за якими вони займаються, і вони будуть в реальному доступі.
Наразі платформою користуються у трьох містах – Дніпрі, Житомирі та Дінгольфінгу, що у Німеччині.
Почали користуватись, бо тільки сьогодні була презентація, оскільки це все ще в стані розвитку. Ми наповнюємо наразі платформу підручниками, нотами, посібниками, які можуть бути у вільному користуванні для наших учнів. Мені було цікаво, бо це дуже креативно, це новітньо і це наразі необхідно, бо наш час, я думаю, кожен не уявляє нашого життя зараз без смартфонів, планшетів і діджиталізації.
Незабаром MyBook з'явиться на платформах Android і iOS, що дозволить завантажити додаток на смартфон або інші гаджети.
Польща та Словаччина спільно передадуть Україні 33 винищувачі МіГ-29, повідомляє Міноборони Польщі. Відомо, що літаки модифіковані під стандарти НАТО. Від Словаччини очікується 13 бойових машин і 20 від Польщі. Тим часом Канада відправила Україні броньовані ремонтно-евакуаційні машини. Вони призначені для обслуговування українських танків «Leopard 2». Про це повідомила канадська міністерка оборони Аніта Ананд. Для перевезення техніки залучили український літак Ан-124 «Руслан». Зернову угоду подовжили на 120 днів, повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Цю інформацію підтвердили і в ООН. Кубраков зазначив, що Україна продовжить експортувати свою агропродукцію через три морські глибоководні порти. За його словами, із 1 серпня і до сьогодні Україна відправила на потреби світу 25 мільйонів тонн зерна. У столиці Кенії Найробі відкрили український мурал. Він став частиною першого масштабного українського арт-проекту на африканському континенті. Стінопис «Мурал зерна культури» – трилогія, яка розкриває тему наших стосунків від діалогу між людьми і до економічних, політичних і культурних взаємин. Україна підтримує Кенію. Днями прибуде корабель з гуманітарною допомогою з зерном. Африка постачає каву на весь світ, а також і в нашу державу попри війну.
Країни Африки, так само як і ми, мають колоніальне минуле. Як ніхто знають, що таке імперіалістичні наративи. Вони позбавились цього. Ми все ще маємо такий вплив. Екс-британська імперія дуже ретельно переосмислила своє минуле, але це не відбувається з Росією. В проєкті не порівнюємо досвіди, а запропонували поглянути на минуле, коли ми не мали голосу, а тепер можемо демонструвати надбання, говорити про нашу історію, повертати наші культурні цінності.
До вас навідалися друзі чи родичі з іншого міста, а ви не знаєте, що саме їм показати у Дніпрі. Для розв'язання такої проблеми створили туристичний чат-бот. Він вміщує інформацію про туристичні родзинки та історичні місця нашого міста. Допоможе бот і внутрішньо переміщеним особам, для яких там є багато корисної інформації, аби швидко зорієнтуватися у місті, а також знайти та відвідати цікаві локації. Чим саме наповнений чат-бот та як ним користуватись, дивіться далі.
Тут ви можете знайти такі атракції нашого міста Дніпро і скористатися нашим списком.
У туристичному інформаційному центрі демонструють щойно втілений чат-бот. У відомому месенджері компактно розташували всю інформацію, яка стосується життя міста.
Саме чат-бот створений задля кращої проінформованості наших гостей міста, наших дніпрян щодо заходів, які проводяться у Дніпрі, щодо культурних, щодо екскурсійних заходів.
Він простий у використанні, поділений на тематичні розділи, у які можна потрапити за звичайним посиланням.
Там є корисні номери телефону для ВПО, пункти незламності і загалом такий туристичний гайд по Дніпру. Саме заходи будуть оновлюватися щотижня.
Відшукати чат-бот можна за назвою «Туристичний інформаційний центр», а користуватися з комп'ютера чи будь-якого гаджета.
Згодом ми зробимо англійський формат туристичного чат-боту. Ми думаємо, що такі інформаційні невеличкі платформи, вони допомагають нашим туристам, нашим містянам краще орієнтуватися у місті та, в принципі, володіти інформацією загалом.
Наше місто буквально пронизане туристичними магнітами, говорять у центрі. Навіть попри війну до нас їдуть гості з-за кордону. Саме тому фахівці роблять усе можливе, аби Дніпро став номером один на туристичній мапі України.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюся і до зустрічі у наступному випуску.